Чи знали ви, що існує не тільки бекенд і фронтенд, а також mobile, desktop і ще багато іншого? Чому клієнт-серверна архітектура краще відображає той поділ? Нині я поясню, чому розробка під мобільні телефони, комп'ютери чи браузери – то все є клієнтські програми. А клієнт і сервер можуть бути написані на розмаїтих мовах програмування, на C, Go, Kotlin, JS і на всьому, що ви тільки знаєте. Дай Боже щастя! Дякую, що ви нас дивитеся. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і вйо розбиратися. Все, про що ми нині будемо говорити, то все програми, і в тім відео я вам розкажу, в чому різниця між клієнтськими і серверними програмами. Сама назва клієнтська програма походить від місця, де вона запускається і чиї обчислювані потужності використовує. Пам'ять, процесор. Типові пристрої, на яких запускається клієнтська програма – мобільний телефон, комп'ютер, веб-браузер, телевізор, пристрій з вашого розумного будинку і багато-багато іншого. Детальніше можна розібрати на прикладі мобільного телефону. Ви скачали додаток з App Store чи з Google Play. Ось то, власне, спосіб, яку ви отримали програму, яку, звісно, до того якийсь розробник залив туди. Ви запустили програму, тепер вона починає використовувати ваші обчислювальні потужності. Після отримання низки дозволів від вас може отримати доступ до певних даних чи ресурсів, наприклад, камери, мікрофону чи ваших документів. Дозвольте мені вас заспокоїти. За замовченням програми не можуть дивитися ваші знимки чи нотатки. По встановленні, зазвичай, вам показують таку спливайку, де програма каже щось на стать. Прошу пана, а мені доступ до камери і до мікрофона дайте, будь ласка. І ви такі, а, ну ок, раз ти просиш. Комп'ютерні чи браузерні програми працюють за такою самою моделлю і використовують ресурси вашого комп'ютера. Скачали, тобто отримали програму. Запустили, тобто програма почала використовувати ресурси комп'ютера і після низки дозволів може мати доступ до певних даних чи ресурсів. Зверніть увагу, то прям дуже важливо. Коли ми говоримо про клієнта, то ми зазвичай кажемо, що це ваші пристрої, ваш комп, чи телефон, чи ще щось. Доступ до яких маєте тільки ви, ну і може ваша жінка чи ще чоловік. А в інтернеті ви зазвичай виступаєте в ролі споживача. Ви не надаєте доступ до ресурсів, ви їх споживаєте. Люкс, рухаємося в сторону серверної програми. Серверна програма запускається і працює на віддалених комп'ютерах, серверах. Серверна програма буде частково використовувати обчислювальні можливості віддаленого комп'ютера, а налаштування програми на тому комп'ютері нічим не відрізняє від того, як ви робите на своєму домашньому. Ну майже. Хочу, щоб ви розуміли, що нема обмежень, який то комп'ютер. Сервер може бути як ваш старенький комп'ютер, яким ви давно не користуєтеся, так і спеціально оптимізований комп'ютер. Крім такого моменту.
Сервер зазвичай має мати налаштовану можливість комунікації з клієнтом, тобто бути для нього доступним. Через інтернет, через супутник, ну як вийде. Взагалі, фішка серверної сторони в тому, що він надає можливість обміну даними між користувачами. То такий собі централізований банк даних, в якому знаходиться вся потрібна інформація. А фішка клієнтської в тому, що вона може повноцінно використовувати переваги девайсу і операційної системи. Наприклад, зазвичай вся візуалізація відбувається на стороні клієнтської програми. Знову, через переваги операційної системи і через близькість обчислювальних ресурсів. Так, друзі, близькість обчислювальних ресурсів – то прям дуже важливий момент. І візуалізація – то дуже гарний приклад. Через те, що сервер комунікує з клієнтами через інтернет, він зазвичай не відповідає за візуалізацію чи обрахунки, які потребують швидкої відповіді. Уявіть собі гру, де затримка між рухами 100 мілісекунд. Звучить мало, але не для приємного візуального досвіду. Взагалі було би круто, якби всі подібні вичислення проходили на сервері. Тоді би нам не прийшлось купляти сильні комп'ютери, щоб візуалізувати щось, або програти якусь забавку. Сервери набагато легше масштабувати. Для великих компаній додати один новий комп'ютер чи навіть сотку не є чимось особливим. А зазвичай користувачам купити новий ігровий комп то по правді особлива подія. Вже є ініціативи, які дозволяють таке робити. Наприклад, може, чули сте про сервіс GeForce Now, Xbox Gaming, де можна грати ігри, які розташовані на віддалених серверах. Місячна підписка коштує десь $10. Ну, взагалі звучить як мрія, особливо для таких людей, як я. Але через те, що сервери знаходяться далеко, я отримав не самий приємний досвід, і мені це довело купити нового клієнта – PlayStation. Гляньмо на клієнт-сервер комунікацію, веб-фронтенду і веб-серверу, наприклад, Google пошуку. Відкрили, і в нас тут зустрічає гарна картинка, зручна, коли ви наводите на фільтри зображення, інструменти, вони файно підсвічуються. Коли вводите буквочки, вони всі відображають, а після натискання на клавішу пошук видите файну картинку з результатами вашого конкретного пошуку, яку дуже добре і легко скролити, наводити на посиланнячко і так далі. Все, що ви тут видите, і все, що я сказав, то є все клієнтська частина. В даному випадку пошук правильного результату і є основною задачею серверної частини. Він мусить серед цієї інформації, яка є в інтернеті, знайти ту, яку вам треба. Вйо крок за кроком пройдемося і глянемо повну схему відповідальності і взаємодії.
Користувач вводить пошуковий запит у пошуковий рядок на головній сторінці пошуку Google і натискає кнопку пошуку. Пошуковий запит надходить на сервер пошуку Google, який є внутрішнім компонентом веб-сайту. Сервер обробляє пошуковий запит і переглядає всі існуючі веб-сайти і веб-сторінки Google, щоб знайти найбільш релевантні результати пошуку. Сервер надсилає результати пошуку назад до інтерфейсного компоненту веб-сайту. Інтерфейсний компонент веб-сайту отримує результати пошуку сервера і використовує їх для створення візуального макету сторінки результатів пошуку. Результати пошуку відображаються на екрані користувача. Користувач може взаємодіяти з результатами пошуку, натискаючи на посилання, прокручуючи результати або уточнюючи свій запит. Хочу, щоб ви зрозуміли, не існує ніякого змагання, хто є ліпший – клієнт чи сервер. Використанню кожного є певні вимоги, а самі програми в обох випадках можуть бути як дуже прості, так і дуже складні. Наприклад, в даному випадку веб-фронтенд досить простий. Пару кнопочок і все, ну там нема ніц хитромудрого. З другої сторони сервер, ну то прям дуже складна система. Вона складається зі сотни, а то й тисячі різноманітних сервісів, які зберігають і опрацьовують петабайти інформації в день. З іншої сторони, ви, певно, виділи Counter-Strike в браузері, то клієнт. Або, наприклад, FIFA на PlayStation. Та, то все клієнт. А сервер в тих випадках набагато простіший, ніж клієнт. Так як ми на каналі GOU, я пропоную вам подивитися більше про мову програмування Go. Може, вам сподобається. Дякую, що дослухали. Цьом, па-па!